21.04.2024 року, і знову ми з вами перебуваємо на території Солом'янського ландшафтного парку і продемонструємо вам зараз стан, а саме благоустрій парку, в якому стані він перебуває. Як ми з вами можемо бачити, на зеленій зоні парку лежать бетонні споруди, котрі явно порушують благоустрій. Зелена зона майже повністю знищена. На території парку, як ми бачимо, відбувалися будівельні роботи з метою прокладання електромереж. На жаль, ось в такому стані ми бачимо, перебуває територія Солом'янського ландшафтного парку. На зелених газонах парку лежать незрозумілі будівельні приладдя. Під час прокладання жолобу для електромереж, а саме ЛЕП, були пошкодження коріння дерев, котрі ростуть поряд. На території Солом'янського ландшафтного парку гуляють мешканці поряд розташованих будинків, і запитання хотілося б поставити, чи відбуваються на території парку щоденні будівельні роботи.
За фактом, який ми бачимо, відбуваються майже щоденні. Я досить часто бачу, коли я приходжу з собаками, тут прокладають, риють далі цю траншею.
Тож, як ми з вами побачили, порушення благоустрою на території Солом'янського ландшафтного парку триває, як і будівельні роботи, а законність будівельних робіт та законність порушення благоустрою досі залишається під питанням.